Шосте чуття – це один із найзагадковіших і найсильніших принципів, які стоять на вершині філософії успіху. Його суть полягає в здатності вашого розуму отримувати інформацію, ідеї та відповіді, які не можуть бути пояснені звичайними сенсорними сприйняттями або логікою. Ця здатність є як результатом вашого свідомого тренування, так і подарунком, який відкривається тим, хто досяг гармонії з природними законами Всесвіту. Як міст між підсвідомістю та безмежним розумом, шосте чуття діє як канал, через який ви можете отримати натхнення, передчуття та навіть рішення для найскладніших питань. Як розвинути шосте чуття? Опануйте всі принципи успіху. Ваша основа повинна бути міцною. Принципи віри, наполегливості, самонавіювання, спеціалізованих знань та інші формують будівельні блоки вашого розуму. Розвивайте творчу уяву, уявляйте свої бажання, мрії та плани так, наче вони вже стали реальністю. Це відкриває вас для інтуїтивного розуміння. Медитуйте і розмірковуйте. Заспокоюючи розум і виходячи в стан глибокого розслаблення, ви створюєте умови для активізації вашого шостого чуття. Спілкуйтесь з великими розумами. Створіть віртуальний круглий стіл у своїй уяві, де ви можете обговорювати питання з видатними особистостями минулого чи сучасності. Довіряйте передчуттям. Інколи розум подає сигнали через інтуїцію. Прислухайтесь до своїх внутрішніх відчуттів, вони можуть бути ключем до вашого успіху. Чому це працює? Шосте чуття діє на основі законів природи, які ми ще не повністю розуміємо, але які існують і діють незалежно від нашої віри в них. Наприклад, той самий закон, який дозволяє насінню прорости у велике дерево, або той, що координує рух планети, є частиною тієї ж енергії, яка взаємодіє з вашим шостим чуттям. Розвиваючи цю здатність, ви отримуєте доступ до потужного внутрішнього провідника, який може допомогти уникати небезпек, знаходити ідеї для вирішення проблем і бачити шлях до своїх цілей, навіть коли логіка безсила. Вірте в силу нашого розуму та Всесвіту, і ви здивуєтесь, як багато можливостей стане доступними. Мистецтво наслідувати великих. На своєму шляху я звертався до великих постатей, чиї життя і досягнення стали для мене довговказом. Серед них Ральф Волдо Емерсон, Томас Едісон, Авраам Лінкольн, Генрі Форд та інші. Я створив уявний круглий центр, де ці великі особистості стали моїми невидимими радниками. Щоночі я засідав із ними, просячи про мудрість, силу та натхнення. Ці уявні зустрічі допомогли мені формувати свій характер, вбираючи риси, які я захоплював у своїх радниках: інтуїцію, сміливість, витримку, здатність до глибоких роздумів. З часом ці уявні постаті стали настільки реальними, що кожна з них проявила унікальні особистості, доповнюючи одна одну. Самонавіювання – інструмент творення. Мій шлях довів, що сила самонавіювання безмежна. Це не просто засіб зміни характеру, це ключ до перетворення бажань у реальність. Все, чого ви справді прагнете, може стати вашим, якщо ваші думки і дії підпорядковані єдиній меті. Принципи цієї філософії – це не просто теорія, вони перевірені життям і діють з математичною точністю. Тепер, коли ви засвоїли всі попередні уроки, ви готові прийняти цей вищий принцип і зробити його частиною вашого життя. Відкрийте для себе силу шостого чуття, і ви побачите, як усі двері до успіху, щастя і багатства почнуть відкриватись перед вами. Це шлях до величі, і тепер він ваш. Я вірю в вас.